Hi-tech.
Героями цьогорічного ярмарку цифрових технологій CeBIT, що пройшов у німецькому місті Ганновері, були роботи-помічники. Ось цей гуманоїд із вбудованими м'язами та суглобами, розроблений німецькими та швейцарськими дослідниками, призначений для тренування лікарів та вчених. Чарлі, так звати робота, має також чутливі кінцівки та гнучкий хребет, призначений для переміщення по нерівній поверхні.
Wir haben mehr als sechzig Sensoren in die Füße integriert, die wir dann auch direkt lokal dort vorverarbeiten und nur die Erkenntnis quasi hochsenden zum Hauptrechner.
Ми інтегрували в його нижні кінцівки понад шістдесят датчиків. Дані з них відправляються просто на головний комп'ютер. Хребет гнучкий і може рухатись у всіх напрямах.
Das ist eine bewegliche Wirbelsäule, die sich in allen drei Raumrichtungen bewegen kann und quasi den gleichen Bewegungsbereich hat wie wir Menschen auch.
В нього такий самий діапазон руху, як і в людей. В якості моделі під час розробки робота використовували шимпанзе. Довжина тіла сімдесят сантиметрів, здатність рухатись вертикально на двох кінцівках, а також на чотирьох. Безпека даних – одна з ключових тем цьогорічного ярмарку. Кілька фірм запропонували свої рішення для того, щоб зробити смартфони розумнішими та безпечнішими, ніж раніше. Смартфонні додатки, такі як «Безпечний виклик», розроблений німецькою компанією, яка відповідає, до речі, за безпеку мобільного телефону Ангели Меркель, потенційно здатні забезпечити приватну інформацію у вашому телефоні від злому. Британська фірма Tento Technologies вигадала нову систему паролів, в основі якої візуальна криптографія. Система здатна генерувати до трьох мільйонів паролів одночасно.
It takes an image and it splits it into two.
Береться зображення і розбивається на дві частини.
One of the images we print on the card here, and the other image we put on your P C screen.
Одне з них ми видруковуємо на карті, інше вводимо в екран персонального комп'ютера. Німецький федеральний виробник банкнот, марок, ідентифікаційних карт, паспортів тощо представив свою ідею для того, щоб захистити і зробити безпечною систему ідентифікації особи, наприклад, на кордонах. Назва системи Full ай ді. Вона робить можливою цілковиту автоматизацію процесу контролю в аеропортах у майбутньому.